Вітаю, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. Підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайку і приготуйтеся, бо зараз буде дуже цікава і дуже страшна інформація. Вітаю, Сейраш.
Привіт.
Масові самогубства дітей у Києві. Кожного тижня підлітки накладають на себе руки. Що відбувається? Це різні історії дітей, яких спотворила війна, чи це частинки одного великого пазлу?
Зараз. Ну, дивись, у мене конкретної якоїсь, ну, давай назвемо там організації, ще чогось, ну, не випадає. Все одно не випадає, щоб це був конкретний от вплив, знаєш, на кшталт синього кита, як свого часу.
Угу.
Такого. В мене такого формату не випадає. В мене об'єднуюча історія цих всіх випадків, вона більше пов'язана, по-перше, з однаковим станом. Я маю на увазі фізіологічним, психологічним, бо карта у цій колоді ленності, вона якраз про хворобливий стан. Ну, я маю на увазі, скоріш за все, депресивний стан, нервовий стан, да, якась така історія.
Угу.
От, і об'єднуючий, в мене є медіавплив, але він не однаковий, розумієш? Тобто тут, скоріше за все, мова у неоднаковому медіавпливі йде на те, що хтось надихався в лапках, ну, із дітей, да, якимось історіями, стрімами, а таке бувало, стрімами, самогубствами де-небудь, ну, самогубством прямо на стрімі, да, десь у Тіктоці, або де-небудь там в Твічі, або в якійсь такій історії.
Угу.
От, але це якби різні медіавпливи. В мене не випадає однієї фігури чи однієї, ну, ти зрозуміла, організації за цими медіавпливами. І, звичайно ж, це якесь спустошення, внутрішнє спустошення у дітей, пов'язане з увагою батьків. Ну, тобто це і сімейний, ти зрозуміла, нюанс. Тобто, по факту, це різні історії, надихалися вони різними історіями з інтернету і, на жаль, спровоковані вони різними персональними історіями всередині сім'ї, конкретних родин.
Слухай, ну зрозуміло, що в підлітків біль відчувається набагато гостріше, тому що вони чуттєвіші. Ну, от я себе підлітком пам'ятаю, мені все боліло, мені за все було дико, страшно, незрозуміло, хочеться розвиватися, немає змоги, хочеться бути почутим, а ти не можеш висловити свої емоції. Це все зрозуміло. Я до чого веду? Це зрозуміло не лише мені, а й зрозуміло людям за поребриком. Чи може бути таке, що такий тренд на самогубства був запущений штучно? Бо це реально якийсь тренд на самогубство, і це жахливо.
Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих 5 блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі. Не зовсім би я сказала, що це штучна якась дезінфа чи і псошна, да, контентна така історія. Не зовсім. Не зовсім. Це скоріше гучні медіавипадки, і вони стосуються не тільки медіавипадків на РФ, ти зрозуміла, а взагалі. Да, тобто, якби оця тенденція, грубо кажучи, онлайн-смерті. Ну, от буквально.
Угу.
Бо я, наскільки пам'ятаю, перша пара, здається, також знімала, да, відео чи стрім вела, коли стрибала з балкону. Ну, типу, це якби уже розумієш, що цей тренд на смерть у прямому ефірі. Але вона не зовсім запущена з території нашого ворога. Знову ж таки, тоді б, давай дивись, тоді б це стосувалося підлітків в цілому по всій Україні, бо вони споживають контент один і той самий, розумієш?
Угу.
А тут якось у нас дуже локально у Києві. І питання, як так, ну, знаєш, співпало, я маю на увазі, який, да, нагнітання, якийсь такий момент відбувається якби у Києві. І, скажімо, тут, мабуть, треба проводити паралелі, чи це родини киян, чи це родини, наприклад, людей, які приїхали до Києва і у яких немає більше нічого, да? Ну, вимушено, да, переселені. Ну, тобто, от така історія. От, бо тут в мене якось воно все соціально, родинно, да, є вплив інтернету, але У мій час молодості також був вплив інтернету. Слухайте, ну, ми також сиділи, у нас просто соціальні мережі були інші. Я підлітком сиділа в якому-небудь там на той час популярному руснявому ВК, там взагалі не було, ну, ВКонтакті ніякої цензури, взагалі ніякої цензури. Ти там ставив у відео галочку без цензури, і тобі там така трешачина вивалювалася, що просто жах і страх, і, ну, просто муть. Але це ж не навіть мене як травмованого, да, я маю на увазі внутрішнього підлітка, це ж не вивело на те, щоб я стрибала з вікна або різала собі вени, розумієте? Бо чому? Тому що в мене був інший соціум, в мене були батьки, нормальні, вміняємі, здорові батьки, які, ну, яких, коли мало колбасило, могли зі мною комунікувати, приділяли цьому увагу. А тут у нас, знаєш, коли складаються усі трагічні пазли, і ще й в додаток, да, тиск, от ми маємо, на жаль, те, що маємо. Але тенденція у світі, да, на онлайн-самогубство, вона прослідковується. І це стосується, я ж кажу, не тільки України.
Скажи, будь ласка, в Києві будуть ще повторюватися випадки?
Скоріш за все, так. Так, і скоріше за все, знову медіапрецедент, скоріше за все, позірка, і щось пов'язане із коханням.
А цьому можна якось заподіяти? От що мають зробити батьки? Яку пораду ти можеш дати батькам, родинам, друзям, щоб якось зашкодити тому?
Ну, по-перше, перестаньте вважати депресію видумкою та лінню. Будь ласка, перестаньте. Депресія – це не коли ой, я не хочу нічого робити. Не так проявляється депресія. Депресія – це важка хвороба. Її дзвіночки видно тільки на початку. А далі людина може спокійно комунікувати, сміятися і веселитися. У людини може бути гарний настрій, людина може гратися зі своїми дітьми, піти і повіситися в туалеті на ручці дверній. Ну, тобто ми маємо розуміти, що це не, ну, абсолютно не іграшки, да? Ну, це по-перше момент. Другий момент. Приберіть із свого, будь ласка, зі свого мовлення наратив. Раніше у нас такого не було, все було добре, ми нормальні були, оце понавидумували собі своїх психіатричних хвороб. Так класно було, що дід повішався. Не було ніякої депресії, так, що бабка ваша повішалася. Чи хтось пішов і втопився, так не було ніякої депресії. Вона була, вона просто не діагностувалася. Це такий самий дурний популістський наратив, як і раніше в полі рожали. Тільки ви забуваєте смертність, коли раніше у полі народжували. Це другий момент. Третій момент. Якщо ви не можете знайти комунікацію зі своєю дитиною, ви розумієте, що щось у вас не ладиться, будь ласка, зверніться до дитячого психолога, зверніться до сімейного психолога. І коли я кажу зверніться до дитячого психолога, я кажу не про те, що ви за руку привели свою дитину, кинули в кабінет до психолога дитячого і сказали, зробіть мені з нього нормального, бо він якийсь не такий. Ні, ви також йдете до психолога, щоб навчитися комунікувати зі своєю дитиною, да, знати її кордони, ставити їй правильне питання і розуміти, який в неї моральний емоційний стан. Це третій момент. Ніхто із блогерів, ніхто із інтернет-користувачів, які видають якийсь контент, не несуть відповідальності за те, який контент споживають ваші діти. Це виключно ваша відповідальність. І якщо ви не слідкуєте за тим, що дивиться ваша дитина, що на неї впливає, чим вона займається, то в мене питання, чи цікавитеся ви життям своєї дитини? Бо навіть я підлітком, будучи підлітком, да, я не розповідала матері усього, звичайно ж, це зрозуміло, але більшою частиною свого життя я ділилася з мамою, бо знала, що я не отримаю осуду. Я знала, що з нею можна прокомунікувати. Я знала, що якщо я прийду навіть з самою конченою проблемою, мені не почнуть пиляти мізки, а я говорила, от в кого ти така дурна виросла, от сама тепер цьо, от то там, я не знаю, в Подолі принесла, менти загребли. Будь ласка, ми будемо, да, давайте ми будемо транслювати дітям, що вони завжди можуть отримати у сім'ї підтримку, що б вони не зробили, щоб вони не вимочили вас, не витворили, не треба їх оце тюкать, да, з цього приводу. От, більше комунікації, більше уваги своїм дітям. Навіть якщо ви прийшли втомлені з роботи, я розумію, я також приходжу стомлена з роботи, але в мене є час для того, щоб спитати у своєї дитини, як у неї пройшов день, як у неї справи з її друзями, <clears throat> які плітки, що сталося, які у неї навіть банально, які у неї проблеми в її онлайн-грі, бо для них це також важливо, якою б дурньою ви те не вважали, розумієте? Поцікавтесь, в що грає ваша дитина, що в неї там відбувається в тому комп'ютері проклятущому, да? Які трагедії вони переживають онлайн, бо зараз переважно онлайн спілкування і мало спілкування живого із-за війни, а до того був ковід. Будь ласка, приділяйте більше уваги своїм дітям і їх емоційному стану, більше запитуйте у них про їхні відчуття, про те, як вони себе почувають. І ідіть до психолога, звертайтесь до спеціаліста, якщо ви розумієте, що ви не можете самостійно впоратися. В цьому немає нічого такого.
Знайдіть на це час, бо це ваші діти, ваше життя, їх життя. І вирішите це питання, будь ласочка. От в мене дуже велике прохання. І дивіться за своєю дитиною. Не завжди, коли дитина не в змозі нічого зробити, це просто про лінь. Це може бути сигналом до серйозних психіатричних, психологічних проблем і хвороб. Бо це в першу чергу гормони, які впливають на нашу з вами кукуху. Вони і на дорослих впливають, а на підлітків так тим паче.
Ще є одне дуже важливе запитання, яке не можу з тобою не обговорити, про те, що відбувається на лівобережжі Херсонщини. Багато майстрів говорять зі мною про те, що щось змінилося, і на лівобережжі Херсонщини почали завозити руснею дуже багато майстрів, які працюють на те, щоб робити різні прокльони, поробки, магічно впливати на лінію фронту на Херсонському напрямку. Так це чи ні? Давай подивимось.
Ну, дивись, у мене якийсь подібний прецедент із тим, що туди когось завозять на якісь незрозумілі ритуали, він у мене дійсно випадає. Такий прецедент є. Більше того, в мене випадає якийсь формат, я б сказала, вербування. Давай це так назвемо. Вербування. Тобто, знаєш, таке, наче переходь на нашу сторону, ця вся історія, тобто є ще й формат вербування. От, якимось одними магічними кастами інших магічних, ну, да, якби людей і інших магічних каст.
Угу.
Тобто така історія дійсно є. А більш того, я тобі хочу сказати, що з території РФ робота по Україні магічна ведеться регулярно, максимально. І з нашого боку по ним також ведеться робота, і з нашого боку і по лінії фронту, і по ворогам, да, і по певним важливим об'єктам і можливостям також ведеться. Ми з київською командою, наприклад, працюємо в цій київській основній команді, не тільки люди з Києва, там зібралася купа людей з усієї України, і це от якби майже кожного дня відбувається робота, майже кожного дня.
Угу.
От, і можна відчути на собі дуже добре, коли тобі летить у відповідь. Тобто ще й звідти тобі летить у відповідь.
Угу.
От, і такі якби прецеденти також є. А на Херсонщині дійсно намагаються, і тут, до речі, в мене не тільки Херсон випадає, в мене таке враження, що вони в цілому привозять когось на території окуповані. Ти зрозуміла, десь, можливо, і на Запоріжжя також, і Марік, от знаєш, типу, от десь локально, для того, щоб там якісь незрозумілі чуваки, які називають себе там шаманами чи відунами, да, проводили якусь таку історію, щоб, типу, Працювали на землі і відганяли, типу, врага з їхньої землі, розумієте?
Угу. Угу.
Типу, от така от історія, бо суть вони, звісно, вже дуже добре, тобто з приводу того, як же буде там український, да, просуватися контрнаступ, і намагаються всіми методами, які тільки можна, вообще їх тут, знаєш, чи я не здивуюся, якщо вони там, я не знаю, вони якесь військо освящати, якихось шаманів приганяють, знаєш, такого формату, типу якісь ритуали там на якусь бригаду робити, от, ну, коротше, от якась така мутатінь там відбувається по повній, блін, програмі.
Угу. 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 Що можуть зробити прості мешканці, щоб не підпадати під цей вплив?
Ну, прості мешканці у нас тут, ви ж не підете ножом їх вирізати, <laughs> не полоумних, які там носяться з бубнами. От, техніка безпеки у нас при усіляких магічних штуках, вона приблизно одна і та сама. Якщо ви людина віруюча, і воно, да, дає вам якоїсь сили, ви можете захищатися своєю вірою, там якими-небудь молитвами, цією всією історією. Якщо ви людина з іншого якогось віросповідання, у вас є свої техніки начитування захисних, да, якихось там заклинань, звертань і оцієї всієї штуки. А от, якщо ви людина взагалі не віруюча і вам в цілому на віросповідань чи магічні штуки плювати, до мене, до вас прохання, будь ласка, не піднімайте незрозумілі невідомі предмети, де не попадя, і це стосується не тільки вибухівки та усіляких пелюсток, а це стосується яких-небудь прикрас на перехрестях, замків, незрозумілих іще якихось штук, тому що це буде або, як там, бімба, або яка-небудь порчова історія. Тобто ми тут хоча б просто не підбираємо руками гроші, які де-небудь лежать дивно посеред дороги. Оця вся історія.
Угу. Там більше застосовується магія впливу на Україну чи магія впливу на їхню армію? Це є і елементом пропаганди в тому числі?
Да, я зрозуміла. Да, я зрозуміла, да, зараз подивимося. Ну, дивись, там приблизно однаково працюють в обидві сторони. Тобто там приїжджають, я ж кажу, роблять якийсь ахалай-махалай нас типу своїх військових і зачіпають тему того, що ми тут на страшних укронацистів також чаклуємо. Тобто це тут у нас в дві сторони воно грає, і намагаються вони, звісно, грати у обидві сторони.
Угу.
Причому тут іще якісь такі некрушні закидони. У мене тут Сатурн завжди випадає, коли ми говоримо про роботу з мертвими в активності, знаєш, тобто, можливо, це якісь заклики до їх покійних воїнів, щоб вони стали на захист. От, знаєш, така матьора махрова некруха.
Угу.
От така собі історія.
Практикуючим майстрам, молодим майстрам, які практикують, що порадиш?
Ну, по-перше, будь ласка, відстрілюйте, коли у нас магнітна буря на дворі, а коли ви відчуваєте вплив зі сторони, бо воно, звісно, місцями схоже, але різне. От, бажано, і це не тільки до молодих майстрів. Я нагадую, що магічно ворог працює, на жаль, не гірше, ніж військово, тому оновлюйте собі захисні механізми самих себе. Добре, там через що б і через кого б ви не працювали, що б ви не робили, поновлюйте собі усіма методами, які у вас є, які ви знаєте, поновлюйте собі захист, будь ласка, захист вашої родини, там захист, якщо ви тягуєте вашого будинку, наприклад, да, або ваших близьких друзів, сусідів, тобто, ну, да, робіть цей захисний механізм обов'язково.
Угу.
Якщо ви розумієте, що ви не готові влазити в зарубу магічну, не лізьте в неї, краще в такому випадку захищайте себе, своїх близьких, це вже купка захищених людей, і це вже певний плюс. Да? Тобто, от, можете там робити захисти на конкретних воїнів ЗСУ, або на, ну, коротше, брати те, що вам по силі. От, якщо ви відчуваєте в собі силу протидіяти ворогові і розумієте, що ви здатні на це, нагадую, чим конкретніший запит стратегічний, тим краще воно буде виконуватися. Будь-яке чаклунство має працювати на його фізичну реалізацію. Допоможіть, проговоріть і зробіть ритуал наступним чином. Не просто абстрактне, о, проклинаю ворога нашого, да, там, я не знаю, затуманюю йому очі, от абстрактно. Ні. Візьміть конкретних людей, візьміть офіцерський склад, попрацюйте над ним, візьміть конкретні позиції, проговоріть, щоб ці позиції стали явні для наших розвідників. Проговоріть, щоб нашим, наприклад, чувакам, які запускають ракети, да, були потрібні кайфові обставини, щоб ці ракети долетіли до цілі, да, влучили. Допоможіть нашій розвідки бачити те, що сховано. Допоможіть нашій розвідки дізнаватися інформацію, яка від них прихована, але конче потрібна, да, щоб ворог видавав свої позиції, щоб ворог видавав свою кількість. Тобто робіть більш конкретний запит. Краще локально, краще по одному місцю попрацювати, да, по одному якомусь, по конкретній точці, чи по якомусь напрямку. От, але не абстрактно. Чим конкретніше ваш запит, тим краще воно буде діяти. І от коли ви так точково б'єте, да, типу, от точково, воно буде кайфово працювати.
Угу.
Я у Харкові роблю з командою специфічну штуку. Я дуже часто прошу яку штуку? Вони ж перепаюють ракети С-300 на... Бо це ж ППОшна ракета, вони перепаюють її, перероблюють від земля-повітря на земля-земля.
Угу.
І от я дуже часто роблю точкову історію, щоб той, хто займається цією роботою, прийшов бухий на роботу, щоб у нього не було настрою, щоб він пинав дітородні органи, тобто, щоб він погано виконував свою роботу. І тоді після подібних штук відбувається яка штука? У них ракети розриваються над їхнім же Білгородом. От банально, тому що він кривими руками їх напаяв. Чи може я так зробити з усіма ракетами? На жаль, ні. Але але я намагаюся притягнути певні обставини, де криворукий інженер криворуко напаяв ракет, розумієте? І це точкова робота, і вона дає більший результат, ніж просто я тримаю купол над цим містом, ні, не ППОшні хлопці, то я своєю силою думки захистила весь Харків.
Угу.
Ну це ж маячня повна. Ні, робіть конкретну історію. Ну, я ж кажу, нехай порох сиріє, там, я не знаю, не взривається, ну, ви зрозуміли, нехай там установка шабаши, нехай вони бухі на зміну приходять, роблять. Тобто отакі точкові. Чим точковіше буде, тим більше ви будете бачити результат.
Дякую тобі, Сейраш, дуже-дуже дякую за те, що ти сьогодні була з нами в ефірі. Шановні глядачі, ви отримали дуже багато цінної інформації. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, пишіть свої коментарі. Ну а ми прощаємося до наступних випусків. Бувай!